Семеро людей в Україні померли від ускладнень грипу за минулий тиждень. Статистику повідомили у МОЗ. 4 летальних випадки у Києві. Там всі померлі були старші за 65 років. Наймолодша померла від грипу 30-річна вагітна жінка із Черкащини. Ще по одному летальному випадку зафіксували на Вінниччині та Львівщині. В усіх випадках люди не мали профілактичних щеплень від грипу. Загалом за тиждень понад 230 тисяч українців захворіли на ГРВІ, грип та COVID-19. Епідпоріг перевищено в 4 областях. Двох іноземців затримали під час розбійного нападу на будинок підприємця з 7-го кілометру. Про планування злочину правоохоронці дізналися заздалегідь, тож все проходило під їхнім контролем. Зловмисники в масках та рукавицях проникли на територію домоволодіння підприємця близько 20-ї години, коли він був один вдома. Зайшли у незачинений будинок і, погрожуючи розправою, почали вимагати у чоловіка гроші. При собі вони мали хомути, липку стрічку, стартовий пістолет та кухонний ніж. Під час розбою їх затримали. Обидва фігуранти виявилися громадянами однієї з країн Азії, яких вже затримували за розбій на промринку 7 кілометр. Вони мали перебувати під домашнім арештом.
За силової підтримки бійців спецпідрозділу поліції «Корт» зловмисників затримали, коли вони проникли у будинок потерпілого і, погрожуючи фізичною розправою, почали вимагати у чоловіка гроші. Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, а саме у нападі з метою заволодіння чужим майном, поєднаним із погрозою застосування насильства, вчиненим за попередньою змовою групи осіб, поєднаним з проникненням у житло, вчиненим в умовах воєнного стану.
Поліція затримала підозрюваного у вбивстві в гуртожитку в Одесі. Копи встановили, що причиною трагедії став конфлікт між чоловіками. Попередньо потерпілий загинув на місці від крововтрати, а зловмисник утік. Аби знайти підозрюваного, знадобилося менш ніж 2 години. У нього знайшли ймовірне знаряддя злочину. Затриманому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Пробил шею человеку, убил его.
Як це сталося? З яких мотивів? Що спонукало тебе до цього?
Он послал меня на.
Поліцейські затримали містянина за підозрою у вбивстві свого знайомого. Подія сталася ввечері в одному з гуртожитків на вулиці Героїв Крут. Його мешканка виявила тіло сусіда на сходовому майданчику і зателефонувала до поліції. Прибувши на місце події, поліцейські встановили, що того ж вечора між мешканцем гуртожитку та його гостем виник конфлікт, під час якого останній ножем декілька разів вдарив опонента у шию та обличчя. Попередньо потерпілий загинув на місці від крововтрати.
В Одесі хочуть повернути евакуатори, аби прибрати неправильно припарковані автомобілі. Такі повноваження хочуть надати комунальному підприємству СМЕП, у тому числі, аби машини не заважали руху електротранспорту. Щоправда, у автохамів ще є час на перевиховання, адже за такі зміни мають проголосувати депутати на сесії, яка відбудеться наприкінці лютого. Крім того, ще повинні облаштувати штрафмайданчики, а самі евакуатори планують отримати від німецьких партнерів.
От бачите, як паркується в нас, припаркувались. Трамвай не проходить. Проїхав. Дивіться далі. Другий трамвай.
Також в Одесі стане більше муніципальних платних парковок. Нові майданчики з'являться у різних районах міста, найбільше у центрі. Загалом це понад 8 сотень додаткових паркомісць. У мерії очікують, що платні майданчики приноситимуть до бюджету Одеси майже 500 мільйона гривень щомісяця. Потреби на відбудову України складають вже майже 486 мільярдів доларів. З них на швидке відновлення потрібно витратити 15 мільярдів доларів. Такі результати третьої оцінки збитків, які уряд провів спільно зі Світовим банком. Найбільше постраждали сектори торгівлі та промисловості, сільське господарство, енергетика і транспорт. За останній рік через російську агресію побільшало руйнувань саме у житловому секторі. Приблизно 1/10 від усього фонду житла пошкоджена або зруйнована.
Позиція України залишається незмінною. Платити повинна Росія. Головним ресурсом для відновлення України має стати конфіскація заморожених російських активів. Маємо запустити цей процес вже цього року. Використання доходів від активів Російської Федерації вважаємо можливим проміжним рішенням, яке не скасовує необхідність повної конфіскації.
Дві жінки ошукали людей на 45 мільйонів гривень на продажі неіснуючих дронів. Вони продавали безпілотники по ціні на 20-30% менше ринкової. Для правдоподібності шахрайки виконали кілька замовлень, але так пощастило не всім. Як з'ясували правоохоронці, підозрювані давно обманювали покупців. Раніше вони використовували період блекаутів, аби продати неіснуючі старлінки, а також торгували недійсними паливними талонами, коли в країні був дефіцит бензину. Наразі двох Шахрайок затримали, їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Ще одна фігурантка схеми за кордоном, тож її можуть оголосити в міжнародний розшук.
Потерпілі перерахували понад 45 мільйонів гривень шахраям. Серед ошуканих громадяни з усіх регіонів України, різного віку та професій, яких об'єднало бажання допомогти українським військовим. Зловмисниці не поставили понад 600 дронів різного типу для потреб Збройних сил України.
Двоє чоловіків можуть сісти за ґрати за торгівлю боєприпасами. Обох затримали на гарячому, коли вони у закинутій будівлі передавали клієнту дві тротилові шашки, корпус ручної гранати іноземного виробництва та дві запальні трубки. За боєприпаси чоловіки хотіли $400. Зі слів затриманих, арсенал зброї вони знайшли у лісосмузі на околиці Одеси. Втім, тепер за спробу продажу такої знахідки обоє потрапили у СІЗО. Співачка Таїсія Повалій отримала заочну підозру за підтримку Росії. Екс-нардепка від партії регіонів втекла до Росії ще у 2014 році. Але російське громадянство співачка отримала аж через десяток років. За цей час Повалій неодноразово висловлювала підтримку діям агресора. Зокрема, у своїх інтерв'ю вона говорить, що знаходиться в Росії, бо саме там правда, Україна зазомбована, в Україні вона зіткнулася з нацизмом, а відтак повномасштабне вторгнення РФ в Україну сприймає як время справедливості і спасіння. У Росії стався вибух на оборонному заводі «Алтай». Відео стовпа диму опублікували користувачі соцмереж. Очільник міста Бійськ, де знаходиться завод, одразу запевнив, що вибух стався в рамках технологічного процесу. Хоча, за словами місцевих, від потужної хвилі у будинках затремтіли вікна. Додам, завод «Алтай» входить до структури Роскосмосу. Підприємство виробляє боєприпаси, твердопаливні заряди ракетних двигунів та вибухівку для промислових цілей. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.